Безумовно, стандарти існують, стандарти відбору є. По-моєму, наскільки я знаю, наш відділ кадрів там три рази проводить співбесіду з людиною, тому, ну, це показує, як би сказати, рівень е, е, нашої компанії «Самогонна ресторація» і, і ресторанів кожного окремо в тому числі. Тому що людина має тягнутися до цього рівня, вона має пройти певний відбор. І в нас дуже складний відбор. Правда, я скажу так, що люди, молоді люди, я б не сказав, що вони зараз горять бажанням працювати, але вони багатя, більше горять бажанням виїхати за кордон. В Україні, ну, ми не можемо досягнути, я думаю, що Руслан зі мною погодиться, рівня е, зарплати такої, як в євро там дають і так далі. Це зрозуміло, що ми прориємо.
Ну, Василю, чекайте, але по відношенню на тернопільському ринку у вас, напевно, досить непогані зарплати в, е, по Західній Україні. І саме головне, що у вашого персоналу є такі кадри, які з вами вже від самого початку, як ваші під, піцайоли, років по сімнадцять вже
Ну, і оце ми, дякую, Руслан, за уваження зробив. Це для мене дуже велика честь, що в мене є хлопці піцайоли два, Володя і Вітя Лисий, які вже в мене вісімнадцять років працюють. Ну, це хороший рівень. Я рахую, що це говорить про рівень господаря, який економічно, да, і соціально забезпечив.
багато про що говорити.
Ми стараємося, але текучість кадрів є. Ми стараємося, але знову дуже великі вимоги. І тому, знаєте, до радянських, ще в радянські часи заклади громадського харчування сприймалися як місце, де можна вкрасти, де можна, перепрошую, обсчитати клієнта, ну, що, що стосується, допустимо, того. Ми ці, ці викорінюємо, звичайно, кальонним желізом такі методи, допустимо, підходу персоналу. І тому до нас рідко попадається вже така рибка, бо тому що вимоги знають. І, звичайно, це, це стимулює. Це стимулює навіть той персонал, який приходить, він знає, куди він приходить. І той персонал, який з самогонної ресторації виходить, я знаю, Руслан зі мною погодиться, його задоволення. Ми, правда, спілкуємося зараз, це дуже добре. Гільдія ресторатора Нації десять, ми спілкуємо, ми інформацію видаємо. От той чоловік пішов від нас, значить, який він. І ми спілкуємося, телефонуємо, це дуже допомагає, щоб випадкових злодіїв там, чи людей-аферістів не попалося, значить, бо тут дуже великі проблеми потім починаються з таким персоналом. Але тим не менше, я наголошую, що коли виходять з самогонної ресторації, їх задоволенням, але правда, коли вони виходять нормально, коли мости не спалюють після себе, знаєте, ну, своїм негативним відношенням, скажімо, до компанії і так далі. Тоді їх просто з задоволенням беруть в будь-який заклад в Тернополі і поза межами Тернополя, тому що вишкіл хороший, вони знають.
Угу, дякую.